Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде щось новеньке на каналі, експериментальне відео. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як воно вам сподобалось, не сподобалось, мені цікаво. Від цього залежить, чи буде ця рубрика існувати, чи ні. Дякую. Е, про що мова? Сьогодні у нас не гадання по камінцях, сьогодні у нас дещо друге. Е, просили мене зробити таке гадання, послання від вищих сил. Ну, відповідно, вищі сили, і отже я вирішив залишити три камінця. Як там? Бог любить троїцю, так? Е, ну, відповідно, тому три камінця. По принципі, порядок такий самий буде, як і гадання для камінь... по камінцях. Ну, хто перший раз дивиться, для того поясню. Отже, зараз я представлю всі камінці. Виберіть той, який вам найбільше відгукнеться. Так? Ну, і відповідно, я зроблю прогноз для всіх камінців. Отож, поїхали. Це у нас кварц природній. Такий от гарний. З Буцького каньйону, до речі. Далі малахіт. Такий от цікавий. І далі чорний агат. Чорний-чорний, як смоль. Гаразд. Даю трохи часу вибрати камінець. Ну, кому треба більше, ставте на паузу. Ну і почнемо. Ну що, поїхали. Перший камінець. Кварц. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, яке послання хочуть передати вищі сили для тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть руни правду. Лагус. Вуньо перевернута. Беркана. Ага. Ну, відповідно, три камінця, три руни. Тут буде швидко. Що ми маємо? Лагус, вуньо перевернута і беркана. Що вам хочуть сказати вищі сили? Ну ось Лагус. Рухайтесь в правильному курсі, правильний у вас вектор, сил у вас і енергії вистачить на ваші, відповідно, плани, на ваші задуми. Мало того, це порада саме слухати інтуїцію, слухати той внутрішній голос. Ну, якщо хочете, слухати ангела-охоронця, да, який теж може вам нашептати всякого хорошого, яке вас, відповідно, виведе, направить. Вектор у вас правильний. Ідіть своєю дорогою, не звертайте з неї. Ось. Ну і сил, енергії у вас на те вистачить, відповідно. Ну, ми питаємо, що вищі сили хочуть сказати, так? Ну от, вищі сили вам те й кажуть. Сил, енергії у вас вистачить, рух у вас правильний, вектор ваш правильний. Слухайте інтуїцію і, відповідно, не збивайтесь з курсу. Ну, слухайте інту... не так. Слухайте інтуїцію, щоб не збитись з курсу. Отут так правильніше сказати.
Далі. <clears throat> Вуньо перевернута. Е, попереджають вас про те, що можуть бути якісь і сумні новини, якісь певні негаразди. Але е, все рівно, хоч руна й перевернута, це най, одна з найсвітліших рун футарку. Ну це все, знаєте, негаразди якісь незначні і тимчасові. Щось таке, що, м, знаєте, е, треба трохи побути в темряві, щоб е, краще оцінити світло, да, от в такому розумінні. Тобто, ваші негаразди мають тимчасовий характер. От, відповідно, е, як хороше, так і погане рано чи пізно закінчується. У вас, відповідно, цей проміжок буде невеликий, і світло в кінці тунелю вже ось-ось підходить. Так? Не тому не втрачайте віру, не втрачайте надію. Ну, точніше, неправильно сказав. Вірте, надійтесь, і ви дуже скоро вийдете з цього етапу. Розпрощаєтесь своїми труднощами, і у вас почнеться кращий, веселіший, позитивніший, ну, світліший, якщо хочете, етап життя. Далі, Беркана. Ну ось у вас, да, що я й кажу, що ваші труднощі, ваші якісь негаразди, ось, дадуть вам поштовх до росту, до розвитку. Це, знаєте, як рослина, яка росте в темряві, да, коли їй бракує світла, починає тягнутись. Потім як винести її на світло, то вона кріпне, міцніє, ну і набирається сил. Так от і про вас. Відповідно, ваші труднощі вас зміцнили і дадуть вам навпаки поштовх до росту, до розвитку, до руху вперед. Адже Беркана і це символізує. Ну, побічне її значення, будемо так казати. Ну і взагалі, якби, період росту і розвитку у вас має початися, якщо так. Тобто, е, ну і якщо це порада від вищих сил, то це вам натяк. Ростіть, розвивайтесь, відповідно. Якщо думали йти вчитись, ідіть вчіться. Думали там зайнятися самоосвітою, займайтесь. Думали там ще на якісь там курси піти, там, не знаю, може банально в фітнес-зал записатись, в спортивний зал. Робіть це. Це вам піде на благо. Мало того, руна ж символізує здоров'я. Тобто вам порада від вищих сил зайнятися розвитком і зайнятися своїм здоров'ям. Відповідно, якщо ви відкладали там якийсь поход до лікаря або що, ідіть, робіть, воно вам піде на благо. Це вам вищі сили в тому числі рекомендують. Так, ну тут, в принципі, все сказав. Так, дякую за відповіді. Малахіт. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що, яке, яку пораду, яке послання хочуть дати вищі сили людям, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду.
Ансус. Інгус. Кано. Ух ти. Краса прям. Добре, що ми маємо? Ансус, Інгус, Кано. Ансус, ну ось вам знак від вищих сил і послання. Відповідно, якщо ви чекали е, знаку від вищих сил, то вони вам його дадуть. Ось вам. Е, ну, до речі, це про гарні новини. Гарні новини – це про те, що ваші плани будуть збуватись, реалізовуватись. Хороші якісь несподівані новини, да? Ну я ж кажу, знак від вищих сил. Ось, будь ласка, яке вам послання від вищих сил? Чекайте знаку, відповідно. Ну, відео про знаки у мене на каналі є. Тут не буду повторюватись, як відрізнити знак від чогось іншого. Якби. Коли вам захочуть вищі сили його дати, ви його точно побачите і не пропустите. Е, ну, взагалі, якби, думки у вас хороші, позитивні, якби, ну і вищі сили вам кажуть, йдіть вперед, рухайтесь, в принципі, згідно з вашим планом. От. Ну, а вам дадуть підказку, що і як можна ще краще зробити, якщо ви десь сумніваєтесь, відповідно. Далі, Інгус. Взагалі чудово. Е, руна достатку, руна плодоріддя в тому числі, да, якщо там вагітність, там, все, що з дітонародженням пов'язано, да, ну і з любов'ю загалом, сексуальною складовою любові, кохання, правильніше сказати. Це все також буде у вас гарно йти. Ну і, до речі, матеріальний достаток у вас також буде. Буде. Ну, не очікуйте прям мільярдів, мільйонів, да, але, як то кажуть, на хліб з маслом і з червоною ікрою вистачить. В такому розумінні. Ну, але доведеться попрацювати в той же момент. Це не та руна, яка прям, знаєте, означає, що прям в руки впаде саме. Ні-ні-ні. Це про те, що доведеться попрацювати, але достаток буде. Якби. Ну і взагалі, це руна, яка каже, заспокойтесь. І якщо у вас там якась ситуація вас переймає, що воно буде, як воно там закінчиться і так далі, заспокойтесь. Вона добре для вас закінчиться. Е, ну, загалом також, дуже світла і позитивна руна. Одна з найсвітліших також у футарку. Далі. Ну, тут, в принципі, що ще додати? Ну, по інгузу, да, до речі, саме любовна складова у вас також має добре піти, скажімо так. Ну, про що вам і кажуть вищі сили. Далі, ну і Кано, також це удача, це успіх, це реалізація планів. Тут у вас плани, тут ось удача вам, як це, е, благоволить, назвемо так.
Ну і взагалі також несподівані гарні новини. І тут у вас про новини, до речі, також якісь хороші, позитивні. Ну, чекайте, чекайте, щось вам буде таке хороше, приємне. А мало того, ну Кано — це і розкриття таємниць, в тому числі. Якщо у вас якась там таємниця мучила, не давала вам покою, то, схоже, вам вдасться її розкрити. Ну, вічно нічого в таємниці не тримається, правда? І рано чи пізно правда виходить на поверхню. От про те й мова. Е, окрім того, це у нас, ну також, якщо що, це от пристрасть, якщо подивитись цей, також руна пов'язана, ну, з сексуальною складовою, це от іскра така, знаєте, яка, яка, яка підтримує стосунки. Пристрасть і все, що з нею пов'язано. Ну, у вас, бачите, аспект більше в сторону любові, так, і кохання. Ну, хай так, хай буде так. Теж е, позитивна річ і в житті потрібна. Е, ну, а щодо... До речі, також. Руна також, в принципі, пов'язана із цілительством. І вам, в принципі, кажуть, що у вас все буде гаразд і по здоров'ю також. Якщо, відповідно, якщо, якщо якась хвороба вже є, лікування у вас буде вдале, так? Е, ну, а якщо десь ви там чимось переймаєтесь, то теж воно для вас позитивно закінчиться. Удача на вашому боці. Вищі сили, до речі, також. Це ж руна вищих сил, в принципі, одна із. Цікавенько, дуже позитивно прям. Так, дякую за відповіді. Ну і останній камінець на сьогодні — чорний агат. Ну, давайте подивимось, що він скаже. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що вищі сили хочуть сказати людям, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Альгіс перевернутий. Торісас перевернутий. Ммм, цікавенько. А ну добре, тут, напевно, докладу. Угу, Райдо. Тепер зрозумів. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Альгіс перевернутий, Турісас перевернутий. І Райдо. Ну, тут вам попередження від вищих сил, в принципі, то. І не одне. Ну, і поради також. Ну, в принципі, що й просили. Добре, про все по порядку. Отож, Тейвас перевернутий. Е, оближте свої страхи. Оближте свої страхи. З чим би вони не були пов'язані. Вам саме рух ваш вперед блокує страх.
Той чи інший. Якісь неправильні установки. Тут не про якийсь сторонній тиск там, чи сторонній вплив, магічний, там, негативний, зокрема. Тут про те, що ваші установки, якісь неправильні, вас блокують. Оближте свої страхи і звільніться від них. От яка порада. Станьте воїном духу. Згадаємо Кастанеду. Е, ну, мало того, це порада також більше наполегливо, окрім того, що звільнитись від страхів, це порада прикладати більше наполегливості в досягненні своїх цілей. Більше наполегливості. Тому що, схоже, е, ну, схоже, що страхи вам не дають, відповідно, прикласти більше сил, ви боїтеся щось зробити не так, наприклад, а треба просто брати, не боятися, брати і робити. От про те й мова. Більше наполегливості в своїх, відповідно, справах. І успіх буде. Далі. Альгіс перевернутий. Теж у вас, відповідно, ну, незахищеність, некомфортно ви себе почуваєте, не в своїй тарілці. Да? Яка тут порада? Уважність і обережність. Це одна із порад. Відповідно, всьому, що робите, не упускайте деталей. Це один момент. І далі, інший момент. До речі, тут сполучення цікаве. Мені йде в голову слово «зона комфорту». Так от, покиньте свою зону комфорту. Якщо людина сидить, ну, в теплій ванні, умовно кажучи, чи лежить на своєму дивані і очікує великих звершень, їх не буде. Звершення тоді, коли людина покидає свою зону комфорту. Це дає ріст, це дає розвиток. Ну, от, в принципі, з тим і може бути пов'язаний один із ваших страхів, зокрема. Можливо, навіть головний. Покинути зону комфорту. Що обставини ваші почнуть змінюватися, якась ситуація, щось довкола вас почне змінюватись. І ви того боїтеся, ну, смертельно боїтеся, скажімо так. То, бо хотілося щось інше грубе сказати, ну Ютуб не любить, давайте, скажу так. Тобто, уважність і обережність, наполегливість у своїх справах і боротьба з страхами. Ось. Далі. Оце от саме ваша зона комфорту, вона і обмежує ваші можливості. Ось, відповідно, Турісас, обмеження можливостей, закриття дверей. Ну, не, не, не зі сторони вам їх закрили, ви самі для себе їх закрили. Відповідно, попрацюйте над собою, прикладайте більше зусиль. От. Розверніть цю руну, на, скажу так. Щоб ця руна розвернулася, і ця, відповідно, також. Де, де обидві ці руни будуть прямі, там буде рух вперед і такий, знаєте, на хорошій швидкості. Тобто, ну, якщо перекласти на більш людську мову, так, то про що мова? Ну, також більш наполегливості. Е, до речі, це Це порада також притримувати емоції, зокрема негативні, щоб не наламати дров саме тут. Тобто, да, прикладайте зусилля, більше зусилля досягнення своїх цілей, але в той же час, щоб не перегнути палку і не надірватися, не наламати дров при цьому, при спілкуванні, при взаємодії з іншими людьми. От про що мова. Ваші, тобто, те, що вам двері тимчасово закриті, ну, давайте так, двері можливості, да, якщо певні можливості у вас закриті, щось не вдається, то це те через те, що ви, ну, самі, умовно кажучи, собі це закрили своїми певними установками. Зміните установки, зміниться реальність. Думки формують реальність. Люди про це забувають, ну, маги це знають і використовують активно. Далі, ну і райдо. Чому вирішив докласти? Ну аж занадто... Рука сама потягнулася, аж занадто якось, знаєте, мрачнувато вийшло. А я не люблю е, прям дуже мрачні прогнози робити. Ось райдо. Тобто, двері то вам, коли ви попрацюєте над собою, да, прикладете більше зусиль, двері вам відкриються. Ось, ось райдо, ось ваша дорога вперед, ось рух, розвиток, відкриття нових можливостей. Ось воно, те, чого ви прагнете, за закритими дверима. Да, двері ви можете собі відкрити самі. Скажу метафорично, ну, думаю, зрозумієте, так? Про що мова? Боротьба зі своїми страхами, вихід із зони комфорту, от що вас стримує. Відповідно, коли ви вийдете з зони комфорту, то вас не жах скує, а ви побачите, наскільки прекрасний світ і наскільки багато можливостей довкола вас, насправді, які ви раніше не, не помічали, які раніше для вас були закриті. От. Відповідно, ось, ось вона свобода, ось дорога під вашими ногами. Беріть і йдіть вперед. Дорога ось, лежить уже. Тільки залишилось, що називається, ступити на неї. Ну, ось так. Цікаво, цікаво. Ну, до речі, райдо це і, якщо взяти один аспект я забув упустити, упустив, це райдо це і про поїздку якусь може бути. Щось ви десь збираєтесь е, їхати, а може якась незапланована поїздка буде. Ну, от, відповідно, вищі сили вас і про це також попереджають. Не бійтесь їхати, якщо так. Якщо якась поїздка вам це предстоїть, не бійтесь їхати. Ну, до речі, руну райдо, якщо ви їдете в якусь поїздку, можете нанести на себе, зокрема, або візуалізувати. Відповідно, і поїздка ваша пройде вдало. Ну, але, це я так базово кажу, звичайно, треба знати, як працювати з рунами, так? Це я зовсім по верхам сказав.
Ну, але у мене на каналі є. В принципі, візуалізація можна. Так само, як і нанесення одної руни на себе. Також допускається. Там навіть без оговору можна, загалом. Можна, звичайно, і зробити, але для одної руни, ну, працюватиме і без оговору, в принципі. Ну, це так. Поради вже, думки вслух. Добре, на цьому все. Ще раз прошу, хто дивився це відео, будь ласка, напишіть свої враження, чи варто мені цю рубрику продовжувати, чи не варто, як вам сподобалось, не сподобалось. Мені цікаво, мені важливо. Відповідно, від цього залежить подальше існування чи не існування цієї рубрики. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!